Усіх вітаю, це «Світські хроніки» з Данилом Грачовим. Сьогодні нас з вами запрошено на святкування річниці магазину елітного дитячого одягу в компанії дітей українських віпів.
Da in da figo mhm da figa on arti Za le standard T un T deux T trois T trois un fa zay tonga de tany kasana azo bourse. Za le bosisany efa mda in da figo mhm da figa on arti Za le standard T un T deux T trois fa zay.
Нещодавно у доньки у Олександри був день народження. Як його святкували?
С шариками. Мы праздновали в очень тесном кругу, только родственники и крестные, буквально пару э, человек моих близких подруг. А, и было очень мало мужчин, такой был а-ля девичник, потому что э, папа именинницы отсутствовал.
Що дарували зараз? Що дарують на першу річницю?
А, ну, мы постарались э, вы- выразить пожелания, что бы хотелось, и подарки получили, а, как и о- ожидаемые.
Що це було? Щось корисне?
Какие-то пр- а- определенные игрушки, которых еще не было, которые уже п- положено включать а, в программу сообразно возраста.
Купуєте дорогі речі, купуєте а, брендовані речі таких всесвітньо відомих брендів?
Кстати, м, я бы не детализировала, что и как. Покупаем вещи по случаю. Иногда а, в этот а, разряд попадают какие-то вещи именные, но мы уже поняли, что сложно приобретать, а, не все подходит потом. Поэтому хочется как-нибудь уже поехать на шопинг вместе с девушкой.
Скажіть, будь ласка, чи ви їй шиєте речі, тому що ви людина, яка створює колекції, ви дизайнер?
А, Да, у нее есть мех- меховые изделия, а, да, у нее есть платье, <laughs> да, было дело. Но это все были сюрпризы от а, моих сотрудников.
Тобто особисто ви нічого їй не створювали?
Я, лично я своими руками, нет, пока еще нет.
Я так розумію, сьогодні прийшли підтримати свою хрещ... хресницю, а Соню.
Я прийшла підтримати хресницю Соню, я прийшла підтримати свою подругу Христину Храновську. І взагалі
Але Пустовіт не планує робити дитячу лінію та вдягати дітей.
планую. Я і так, я вважаю, що за, за декілька років ми це зробимо обов'язково.
Чим захоплювалися в дитинстві, окрім того, що латиною, і ми з вами це з'ясували якийсь час тому, коли спілкувалися?
Я займалася в музичній школі, я там трошки малювала, ну, взагалі багато чого було.
На цьому вашому показі була Ганна Міхалкова. Як її запросили для того, щоб вона прилетіла виключно на ваш показ?
Ну, я взагалі для мене це також було несподіванкою, тому що вона ну, ніколи не ходить в Росію на покази в Москві, але ми давно вже з нею дружимо. Так. Вона сама запропонувала, каже: слухай, я можу післязавтра, тобто вона за день подзвонила, каже, я можу прилетіти на твій показ, як ти? Я кажу, супер, прилітай. Вона взяла квиток і прилетіла.
Щось обрала з колекції, яку побачила?
Так.
Вже шиється це?
А, ну, звичайно, ну, їй підходять там деякі куртки, жакети, вони підходять їй із колекції, готові. Тобто, коли ми покажемо в Москві, можливо, я їй, ну, обов'язково щось зробимо нове, а щось м, використаємо з колекції.
Сьогодні на нас з вами чекає показ нової колекції одягу. В ролі моделей діти Ірини Кільчицької, Ольги Альонової та Олександра Шавковського, Валіда Арфуша та Ліди Петрової, а також онукаСофії Ротару. Пані Людмила, чим зараз донька захоплюється, закінчуючи школу, куди вона буде вступати, де вона буде навчатися? Тому що я знаю, що вона навчалася нібито у Лондоні якийсь час тому.
Так, ми е, м, рік е, присвятили навчанню е, в Лондоні, і я думаю, ми будемо продовжувати це навчання за кілька років вже у вузі. А зараз, е, закінчуючи школу, ми орієнтуємось е, отримати диплом е, дипломата.
Як часто ви з нею обмінюєтесь якимись речами, які є в гардеробі? Тому що а, ви з нею а, більш-менш однакової так, статури.
Е, Весь час ми це робимо. Да? Щодня, коли вона збирається в школу, вона відкриває мою шафу або свою шафу і завжди говорить: мама, тобі взагалі нема чого носити, я не можу зібрати школу.
Чоловік все ж таки займається бізнесом, який пов'язаний з нерухомістю. Криза найбільше вдарила саме по цьому сегменту. Зараз ви продовжуєте заощаджувати, чи все ж таки а, все нормально?
А, ну, ви знаєте, як би так дати вам відповідь, щоб бути е, відвертою? Оскільки е, вдарила криза, саме тому цим бізнесом він більше не займається.
А чим зараз він тоді займається?
Займається дещо іншим бізнесом. Е, Я думаю, він зараз більше визначається між кількома справами. І як тільки визначиться, я одразу скажу.
Ти сьогодні вперше виходила на подіум, чи тобі сподобалось?
Да.
А як вважаєш, ну ось взагалі, ти сьогодні ти бачила, як моделі, моделі ходять на показі, наприклад, Лілії Пустовіт. Ти сьогодні сама була на подіумі. Чи ти б хотіла б стати моделлю?
Нет, наверное.
Не цікаво тобі це?
Ну, не знаю.
А, а чим зараз цікавишся? Що ось для тебе зараз дуже таке цікаве?
Катание на лошади.
Угу.
Да, очень любит свою лошадь Сонечка.
Це саме та лошадь, яку подарували бабусі Софії Михайловні.
Да-да-да. Ну и она ей перешла, как бы так как бы Соня больше увлечена лошадьми, вот э, этот конь э, теперь, э, так скажем, Сони младший. Когда у нее школа, а потом фортепиано, вокал и сольфеджио. <laughs>
І син також сьогодні він діджеїть навіть.
Да.
До речі, вперше?
Нет, вот этот год он э, частенько работал на... Ну, как работал, это было просто как подарок для друзей. Э, У друзей на днях рождения, там какие-то вечеринки. Ну, это, это, э, это не ночные вечеринки, это так, до двенадцати.
Але не заробляє ще, ще не було гонорарів перших.
Нет, были, почему? Ну, то есть вот, э, в принципе, где-то, где совсем близкие друзья, там, конечно же, он работает бесплатно. А
Але я так розумію, що у батьків на це гроші не вимагає.
нет, сейчас уже нет. В принципе, ну, как бы стартовые, мы ему купили там вертушки, вот этот микшер, да, все, что нужно было, там наушники, какие-то э, вещи. Вот э, он начал писать музыку, мы ему покупали программное обеспечение для компьютера. Ну, а сейчас, в принципе, он подкупает сам по мере того, сколько зарабатывает.
Вже щось написав для бабусі?
Ну, нет, еще для Софии Михайловны нет, но он планирует сделать ремикс.
Не тільки мультики та виступи у дитячому садку, але й світські раути. Діти українських віпів вже змалку вдягаються в кращі світові бренди. Вечірка продовжується, а ми з вами вирушаємо відпочивати, підводити підсумки та обирати найстильніших. Отже, найцікавіше ще попереду. Час преновин у світських хроніках, про що говорять на світських заходах. Днями відбулося святкування дня народження Єви Лонгорії у Лондоні, спонсором якого став український бізнесмен Олександр Оніщенко. Скільки це йому коштувало, він нам відмовився відповідати. Але тільки місце за столиком коштувало п'ятдесят тисяч євро. До Лондону вітати голлівудську акторку з днем народження літала також народний депутат Ірина Бережна. Як вітала вона та що дарувала, дізнаємось згодом.
Za le bosisany efa
Отже, час обирати найстильнішого гостя.
Da figa on R T I za lesy nandalo T un, T deux, T trois fa taiza fa taiza tonga de tany akajy anazy bourse <laughs> anazy bourse.
Що ж, на сьогодні це все. Це були Світські хроніки з Данилом Грачовим. Найцікавіші світські події ще попереду. Побачимось.